Вода в річці мутна, непрозора. І оці от каміння, вони віддають таку як пудру. Тобто якщо на них сідаєш або ходиш по ним, то теж залишаєшся брудним. Ну от, що подивіться для порівняння. У фільтрі вода такого кольору вона в річці, і ось вона відфільтрувалася прозора у пляшці. Тут мені ще челендж залізти наверх з усім цим. Треба отуди. Тут поки зберешся, а, така розминка гарна виходить. У тебе і нахиляєшся, і присідаєш, там щось е, спину розім'яв. Ну, коротше, <laughs> вже е, можна зразу виїжджати і розім'яти е, їдеш. Я не знаю, у мене дуже багато часу на збори уходить. Я не знаю, як люди виїжджають там в шостій, в сьомій ранку. Це просто жесть якась. Я раніше десяти не можу виїхати.
За мною така краса, просто нереальні сьогодні види. І тут якийсь каньйон, тобто там вона роками вимивала оце все. І гори такі красиві, ну просто нереально, я в захваті. Сьогодні цілий день їду, е, милуюся і дуже повільно їду. Бо постійно зупиняєшся то на фото, то на відео, то ще щось, то політати. <laughs> Так що так. Ну, і погода кайф. Сьогодні не жарко, сонце світить. Нам взагалі везе поки що. Їдемо без дощів. То тільки в Eagle Plains вранці трохи проморосило і все. А так майже кожен день така ясна погода.
Тут зараз щось гримить. Я якраз вчасно приїхав в кемпінг. Зараз треба швидко ставити палатку. Вон, дивіться, яке небо. І вже крапає дощик. Ну, якщо не встигну, вон там хатинка. Сяду в хатинці, пересиджу. Да, щось нікого нема тут. Взагалі нікого нема. Ну, може, під вечір будуть люди. Так. Да, якщо що, укриття є. Я просто встиг в останню секунду сюди залетіти. Зараз ще іде дощик, але я буду переїжджати в хатинку. О, мені сумки помило, збило пил. Дощ був нереальний. Дощ всіх загнав всередину, під'їхав велосипедист з Нової Зеландії, і ще була група мандрівників з Індії, які запросили нас на вечерю.
कम हो जाएगा हाँ।
Yeah.
Yeah, it gets a good good crunch.
Nice.
Mm.
Yeah.
Ah,
Oh.
I have fine.
<laughs> Yeah.
वो तो देख लिया अभी।
Yeah.
Onion डाल
Hello.
ये bread दे दो।
I love that there's like a Dempster's brand food <laughs> So fitting for you.
Yeah, yeah. We took it today. To we I think we are from the Dawson's.
Dawson City.
Dawson City.
हाँ.
Uh-huh.
We, we picked it up in the morning.
Yeah. Nice. Bon appetit. Wow. Thank you very much.
Коли я тільки узнав про маршрут DempsterHighway, я почав дивитися відео, і в одному з перших відео, що я подивився, була оця хатинка, оцей кемпінг Engineer Creek. І мені вона так припала до душі, мені просто захотілося тут так заночувати. Ну що, бажання має здійснюватися. Вже, точніше, вони вже здійснилися. <laughs> От показую, як він виглядає зсередини. Отам в куточку я спав. Отут спав хлопець з Нової Зеландії Фін. А ось тут ми вечеряли з індусами. Ну що, по суті так, тут два столи і пічка. Може взимку, щоб зігрітися. І все. Тут було наше спасіння від комарів. Тут вікна з сітками. Тобто тут скла немає, тут просто сітки стоять. Воно якраз і повітря свіже йде, і комарів не пускають. Вони, звісно, залітали, але не в таких об'ємах, як назовні. Сьогодні замість велосипеда хайкінг, щоб трохи роз... різноманіття внести у програму. Зараз піднімався на оці скелі, туди наверх. Вид просто шалений. І оці мені подобаються, таке як ворота якісь, як портал. Все, йдемо далі, там ще будуть. А, я вчора зустрів хлопця з Нової Зеландії, він їде на північ. І це він мене підбив на хайкінг сьогодні. Їдемо, набираємо воду і прощаємось.
Let's go. All right. Take care of the wreck. <laughs>
Так, походу перший день, коли буде дощ на дорозі мене застане. Бо вже гримить, то звідти насуваються тучі. Я, я вже бачу, там вдалині іде дощ, і це мені туди треба. Я заздалегідь вже підготував, витащив дощовик. І, мабуть, ще надіну на ноги захист. Так що я вже готов до дощу. Оця от туча, блін, жорстка. Чуєте, як гримить? І воно все сюди йде. О, вже, вже потрохи капає. Вон. Ну, походу, мене дощ оминув, він там залишився позаду. Це як завжди, знаєте, я вже приготувався, так все дістав, там попрятав, надів бахіли. Тепер думаю, знімати чи їхати далі, бо, знаєте, як тільки знімеш, він почнеться. Бо це, як, знаєте, не візьмеш парасольку, так стовідсотково станеться дощ. Це на цей пейзаж, і хочеться його назвати «Ми їдемо у світле майбутнє». Бо позаду там темрява. Дивіться. А тут сонечко. Я вчасно звідти виїхав. <laughs> Не знаю, ви бачите, як за мною женеться е, стая комарів? Чи ні? А вони є. І дуже багато. Особливо, оце коли в горку або проти вітру, ти не можеш швидко їхати, і вони можуть тебе наздоганяти постійно. Оце важко, але водночас вони тебе мотивують рухатися далі і рухатися швидше. Я дивлюся на ці гори, думаю, блін, які вони масивні, просто. Оці ялиночки, вони такі те малесенькі на фоні цієї гори і просто заворожує. На неї дивишся і просто розумієш, який ти, ти маленький в цьому світі.
От що відбувається, коли зупиняєшся. Просто, ну, треба обід готувати, точніше вже вечерю готувати. От. Але вони мені не дадуть поїсти. Як їсти, коли отак атакують комари? Беремо ложку, підіймаємо трохи і зразу закриваємо. Інакше ніяк. Що мені подобається з цією їжею, що ти просто цей пакет взяв, отак от склав і викинув. Але, а, тобто, що можу сказати, по калоріям недостатньо. От як на мене, завжди хочеться чимось добити, щось ще е, з'їсти, там горіхи або батончик, або, ну, тобто, ще таку ж порцію, можливо, або половину, от половину, от півтори порції було б нормально. От. Ну і по смаку теж там підбирати треба. Оці нормальні, а там я іншу компанію покупав. Мені не дуже вони сподобалися. Тобто, ну і взагалі краще, смачніше те, що ти сам приготував. Просто це так швидко вкинув і все. Ну що, на сьогодні, я думаю, ще кілометрів десять-п'ятнадцять я проїду, вже сорок я зробив. І маю вже шукати зупинку десь. І завтра буду в парку Tombstone, національний парк. Скоріше за все, я теж піду там на хайкінг десь. Я планую день, планую там день відпочинку і потім за день доїхати до Доусон Сіті. Оце мені індуси вчора відсипали такі козинаки власного виробництва. Там сезам, сироп, нуга і нут. Багаті на білок і енергію. Дуже поживні, те, що треба для велотуризму. Зараз доб'ю ними вечерю свою і якраз буде достатньо сил, щоб доїхати.
Дякую дуже. Тут, походу, дощ був, бо їдуть машини, бачите, пилу нема. Та ні, ну, оце кайф їхати отак. Він вологий ґрунт. І, е, ну, комфортно, реально комфортніше набагато. Сьогодні проїхав п'ятдесят п'ять кілометрів, хоча була велика спокуса залишитися ще на одну ніч на минулому кемпінгу. Ну, по-перше, ми ходили на хайкінг вдень, потім поки пообідали. Виїхав я тільки о четвертій. Це найпізніший час, коли я виїжджав, але оскільки постійно світло, ти можеш їхати хоч всю ніч. Іншим мотиваційним фактором, щоб виїхати навіть так пізно, були комарі. Я скажу так, в тому районі вони просто якісь люті. Близько дев'ятої години вечора я вже почав придивлятися, де б мені заночувати, коли я побачив оце. Я побачив острів і все, я сказав, що сьогодні я ночую тут. Тому я поступово переніс сумки на цей острів, поставив палатку, а потім перевіз велосипед. Коли переїжджав річку велосипедом, ноги, звичайно ж, я намочив. Кросівки наскрізь мокрі, але завтра вони просохнуть, а в мене сьогодні гарні емоції. Люди, які проїжджають повз, дивляться на мене, знаєте, як от на сафарі, коли лев виходить, вони там всі з цих автобусів чи машин виглядають з камерами. Отак і тут. Тільки що проїхала машина, жіночка ледве шию не звернула, так дивилася на мене. Мабуть, у неї було питання, як він туди забрався і що він тут робить на велосипеді. Ну, а я готуюся до сну, п'ю чай і завтра вирушаю на маршрут.